Chrysler двісті. Це Америка. Американський автомобіль, який вам вийде в Україні з ремонтом вісім тисяч баксів. Згодом скажу, за скільки ми його купили. Ось такий автомобіль. Пошкодження у нас по низу. Бачу радіатори, треба буде попрацювати з ходовою, але по кузову весь цілий, фари цілі. Ось такий повнорозмірний великий седан за вісім тисяч доларів. Ціна круто. Безключовий, шкіряний руль, прикольний салон, інтер'єр, шкіра, електрорегулювання, світ, все крутиться, вмикається. Ось такий автомобільчик можемо придбати і вам. Ціна його на страховому аукціоні була тисяча сто п'ятдесят баксів. Це два і чотири двигун, бензин. Якщо цікаво, контакти в шапці профілю. Пишемо, замовляємо, а ми привозимо.